Всім привіт! Сьогодні їду ще на один цікавий об'єкт і на нього буде огляд. Пространство на Радісній, Черемушки. Ось я сюди приїхав. Зараз вам покажу всі переваги цього об'єкта. І зверніть увагу, як мене посварили, коли я типу перелазив через забор. Охорона працює топ.
Закрита територія. Ніяк туди не перелізти, тому що дивіться, яка висота. От я якщо спробую ногу, то я не зможу підняти. Не вийде, бачите? Еко-сіті. Розвинена інфраструктура, можна їхати туди, можна їхати туди. Ось тут такий знак Underground. А тут можна викинути сміття. Все, що треба для життя. Консьєржка.
Підглядаємо тихенько за консьєржками, які на нас кричали.
Дитячі та спортивні майданчики вже в процесі. Ось дитячий майданчик, ось чувак займається спортом, возить тачку з піском. Спорт, спорт.
Шест для стриптизу.
Ось тут 18 місяців розтермінування вже майже збудовано. Будинок зданий, також є декілька квартир. І не повірите, там живуть люди.
Дякуючи консьєржі, нас попередили, що тут можуть висіти якісь електричні провода під струмом. Зараз ми перевіримо. Ні, це не під струмом. Ну і звісно, треба ж розписати за охорону праці.